Меняйте, меняйте, меняйте направление. Собрали, обыграли, поменяли.
Игра, скажу, была очень интересна, даже очень. Как бы ожидали, что будет очень сложно, но скажу так, что Кривбас справился с волнением, можно так сказать, и показали очень хорошую игру. Но то, что творилось на поле, как бы, да, битва там друг за друга, но очень сложно, не знаю, можно это говорить или нет, <laughs> но у нас было 11, а их было 14, поэтому мы просмотрели. Я не знаю, как судья увидел руку, там, как он сказал, но если так разобрать, то там получается игрок спиной, ему попадает в спину, мяч летит не в створ ворот, даже если там попало в руку, за такой пенальти не ставится. Команда сыграла на все, можно сказать, там, на 100%. То, что тренерский штаб им говорил делать, они это выполняли. И очень даже, скажу, качественно. Ну ничего, как говорится, набираемся опыта, тем более играли с лидерами. Поэтому, я думаю, победа у нас будет впереди. Поблагодарили ребят за игру. Понятно, что эмоции ноль, так как на последних минутах поставить пенальти. Ну ничего, будут мужиками, характер проявят, я думаю, что будет все хорошо.
Ну, скажімо так, видалась дуже важка гра, з чим то зв'язано. Я думаю, вперше за все, це тиск, на який діє на команду, тому що ми виходимо весь час, проти нас суперник грає як фінал, як останню гру. Я то розумію, тому що кожен хоче перервати нашу безпрограшну серію. І тому видалась така гра. Хлопці десь ми налаштовували їх на те, що команда Кривбас хороша, незважаючи на те, на якому місці вона знаходиться, що потрібно грати агресивно і грати більше в атаку, менше розігрувати м'яч на своїй частині поля, шукати простір між лініями оборони і за спиною. Десь в першому таймі то не завжди виходило, хоча Боцький вийшов один в один, забивай гол, і я думаю, простіше вже би було. Тому такі думки в мене. В другому таймі вже хлопці стали більш агресивними, тому що не розуміли, що нам потрібно додати і потрібно забивати гол. І в першому таймі я не скажу, що вони не хотіли, але взагалі нічого не вийшло. Чому? Ще раз кажу, або тиск, або невпевненість якась, тому що весь час Ми заспокоїмо перед грою, їм говоримо, щоб вони намагались грати в той футбол, який вони можуть грати, і використовували свої сильні якості. Чомусь не кожен гравець зараз, скажімо так, відповідає рівню команди, на жаль, тому що, мабуть, планку, яку ми підняли, не кожен, скажімо так, правильно оцінює, не кожен відповідає. Тому треба тим хлопцям, які менше грають, які виходять на заміну, які перед тим не грали в стартовому складі, потрібно додати і намагатися допомагати команді. Так як сьогодні вийшли гравці на заміну, взагалі не задовільняє, тому що не агресії було, не те, що ми просили, взагалі нічого не зробили. Тому так, будемо розбиратися, в принципі.